Чи зірки слухають, коли ми граємо для них? Другого дня ми знов поїхали до Нонно. Спершу ми не могли його знайти, та потім почули його сопілку за пагорбом, де він сидів і грав самому собі, а вівці паслися навколо нього. Побачивши нас, він відтулив сопілку від уст, сплюнув, засміявся і сказав: «Ага, ви знов прийшли». Видно було, що він радий. Ми витягли свої сопілки і почали грати втрьох. Виходила така гарна мелодія, що я навіть не міг збагнути, як ми навчилися так чудово грати. «Шкода, що ніхто не чує, як ми гарно граємо», – сказав я. «Трава чує», – відповів Нонно, – «і квітки, і вітер, дерева також чують. Он та плакуча верба, що схилилася над струмком». «Та невже?» – здивувався я. «І їм подобається наша гра?» «Так, дуже подобається», – відповів Нонно. Ми довго грали для трави, квіток, вітру й дерев. І все-таки я шкодував, що там не було жодної людини, яка послухала б нас. Тоді Нонно сказав: «Ми можемо піти й заграти моїй бабусі, якщо хочеш. Бабусі, в якої я мешкаю». «А вона далеко звідси?» – спитав я. «Далеко, але шлях буде коротший, якщо ми йтимемо й гратимемо», – сказав Нонно. «А тож, ніяка дорога не здається довгою, коли йдеш і граєш», – погодився Юм-Юм. Він хотів, щоб ми пішли до бабусі Нонно, і я теж цього хотів. У казках завжди є добрі бабусі, але справжньої живої бабусі я ще ніколи не бачив, хоч, звичайно, є їх і багато. Тож мені захотілося побувати у бабусі Нонно. Нам довелося взяти всіх ягнят і овець Нонно та й мого Міраміса. Вийшла ціла валка. Попереду йшли Юм-Юм, Нонно і я. За нами вівці та ягнята, а позаду цюпав Міраміс, поволі, неначе кала джигун. Ми йшли пагорками й грали. Мабуть, ягнята дивувалися, куди це ми вибрались. Але, видно, їм наша виправа подобалася, бо вони весь час бекали, підстрибували навколо нас. Так ми мандрували кілька годин, здолали чимало пагорків і нарешті прийшли до оселі Нонно. Це теж була така хатина, як у казках, невелика, весела, під солом'яною стріхою, і вся вона тонула у розквітлому бузку та ясмині. «А тепер мовчіть, ми зробимо бабусі несподіванку», – сказав Нонно. Вікно стояло відчинене, і нам чути було, що в хатині хтось порався. Ми поставали рядком біля вікна.
Нонно, Юм-Юм і я. "Раз, два, три", – прошепотів Нонно, "починаймо". І ми заграли. Одностайно заграли таку веселу мелодію, що ягнята, почувши її, не втримались і пішли в танок. У вікні з'явилося ласкаве обличчя старої жінки. То й була бабуся Нонно. Вона плеснула руками і сказала: "Як ви гарно граєте!" Ми довго грали для неї, а вона стояла у вікні й слухала. Вона була стара, як світ, трохи схожа на казкову, але справжня, жива бабуся. Потім ми зайшли до хатини. Бабуся Нонно запитала нас, чи ми голодні, а ми, звичайно, були голодні. Тому вона взяла буханець хліба, відкраяла нам по товстій скибці. То був чорний черствий хліб, та смачнішого за нього я зроду не їв. "Ох, який добрий, – сказав я Нонно, – що це за такий хліб?" "Хіба він не якийсь незвичайний?" – здивувався Нонно. "Ми його просто звемо хлібом і щодня втишуємо ним голод". Міраміс також хотів їсти. Він засунув голову у вікно і стиха заіржав. Ми засміялися, бо й справді то була кумедна картина. Але бабуся Нонно погладила коня по голові і дала йому теж свого смачного хліба. Потім мені захотілося пити, і я сказав про це Нонно. "Ходіть зі мною", – відповів він. Нонно повів нас у садок, і там ми побачили чисту криничку. Він занурив у неї дерев'яний цебер, витяг води, і ми заходилися пити просто з нього. Яка ж то була холодна, яка смачна вода! Я зроду не пив такої. "Ох, яка добра вода, – сказав я Нонно. Що це за така криничка?" "Хіба вона якась незвичайна?" – знов здивувався він. "Ми її просто звемо криничкою і завжди втамовуємо водою з неї спрагу". Міраміс також хотів пити, і ми дали йому води. Тоді напоїли ягнят і овець. Нонно треба було вертатися з отарою на ті пагорбки, де ми його зустріли, і він попросив бабусю, щоб вона дала йому плаща, в який він закутувався вночі, коли спав на траві біля своїх овець. Вона принесла брунатного плаща і дала онукові. Я позаздрив Нонно, що він може ночувати на дворі, бо сам я ще ніколи не ночував на дворі. Бенко зі своїм татом і мамою інколи їздили за місто на велосипедах і ночували в наметі. Вони ставали табором десь біля чистого лісового струмка і спали в спальних мішках. Бенко завжди казав, що кращої ночівлі годі собі навіть уявити, і я йому вірю. "Добре тобі, що ти можеш цілу ніч спати на дворі, – сказав я Нонно. "Ти теж можеш, – відповів він. Ходи зі мною". "Ні, – сказав я, – мій тато король турбуватиметься, коли я не повернусь додому.
Я повідомлю нашого пана короля, що ти цієї ночі ночуватимеш на луці, сказала бабуся Нонно. Повідомте й мого тата, попросив Юм-Юм. Гаразд, я повідомлю садівника, відповіла бабуся. Ми з Юм-Юмом так зраділи, що почали вистрибувати не згірше за ягнят. Але бабуся Нонно, зоглядівши, що ми в самих лише білих сорочках, сказала: коли впаде роса, вам буде холодно. Вона раптом посмутніла й додала тихим голосом: я маю ще два плащі. Бабуся підійшла до старовинної скрині, що стояла в кутку кімнати, і витягла з неї червоного і блакитного плаща. Це плащі моїх братів, сказав Нонно й також посмутнів. А де ж твої брати? Спитав я. Їх забрав жорстокий лицар Като, пошепки відповів Нонно. На ці слова Міраміс за вікном так заіржав, наче його хто вперіщив батогом. Усі ягнята злякано кинулись до своїх матерів, а всі вівці забекали так, наче надійшла їхня остання година. Бабуся Нонно дала мені червоного плаща, а Юм-Юмові блакитного. А ще дала Нонно буханець хліба, що втишує голод, та дзбан води з кринички, що втамовує спрагу. І ми подалися назад пагорками цією самою дорогою, якою прийшли сюди. Мені шкода було братів Нонно, а проте я не міг стримати радості, що цієї ночі ночуватиму на луці. Добравшись до того пагорбка, де плакуча верба схилялася над струмком, ми зупинились, і Нонно сказав, що тут ми влаштуємо собі табір. І ми його влаштували. Розпалили вогнище, велике, тепле, яскраве вогнище. Ми посідали навколо нього і заходилися вечеряти хлібом, що втишує голод, і водою з кринички, що втамовує спрагу. Впала роса, стемніло, та нам було байдуже, адже вогнище і присвічувало нам, і гріло нас. Ми загорнулися в плащі й полягали біля теплого жару. Вівці та ягнята й собі повкладались навколо нас, а Міраміс пасся поблизу. Ми лежали, слухали, як у траві зашелестів вітер, і бачили безліч вогнищ у далині, безліч вогнищ у темряві, бо на острові Зелених Лук ночували з отарами багато пастухів. Ми чули, як вони грали серед ночі старовинну мелодію, про яку Нонно казав, що пастухи грають її вже тисячі й тисячі років. Ми лежали собі, дивилися на вогнища і слухали старовинну мелодію, що линула до нас від багатьох пастухів, яких ми не знали, і які грали в темряві для нас. І мені здавалося, що та мелодія кликала кудись якраз мене.
На небі мерехтіли зірки, таких великих і таких ясних зірок я ще ніколи не бачив. Я дивився й на них, перевернувся на спину, щільніше закутався в червоний плащ і дивився вгору. І згадав, як ми грали для трави і квіток, для вітру й дерев. І Нонно казав, що їм наша гра подобається. Для зірок ми не грали. Мені було цікаво, чи зірки теж були б раді, якби ми їм заграли. Я запитав про це Нонно, і він відповів, що, звичайно, були б раді. Отож ми підвелися там, де лежали, навколо вогнища, взяли свої сопілки і заграли для зірок коротенький уривок з мелодії.